Вітаю вас! Згідно даних Національного банку України, <laughs> за минулий місяць українці продали валюти майже на шістдесят мільйонів доларів більше, ніж купили. Це мається на увазі готівкової. Рахується вся валюта, які ви через банк, і не тільки через банк, через обмінники. Да, українці більше здають валюти. Чому? Курс не йде. Тому що, розумієте, коли от паніка, ажіотаж, українці скуповують валюту. А, а от коли воно нудно, здають валюту. І дійсно, на сьогоднішній момент вийшло, українці більше здають. В Росії все навпаки. Згідно інформації Центробанка Російської Федерації, лише за минулий тиждень росіяни придбали валюту майже на сто мільйонів доларів. За тиждень. Я так розумію, що валюти катастрофічно вистачає, придбали більше, нема де купити. Тому тільки сто мільйонів. От така от ситуація. А що ж ви думали? Паніка!